Четвер, сімнадцяте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Ще у трьох пацієнтів Хмельницької інфекційної лікарні лабораторно підтвердили кір. Перший випадок зараження стався два тижні тому. другого квітня захворів дванадцятирічний хлопчик після тренувальних зборів у Києві. Наразі він вже одужав і його виписали з лікарні. Як зазначають медики, кір передається повітряно-крапельним шляхом і дев'ятеро з десяти невакцинованих людей, що мали контакт із хворим, будуть заражені. двадцятого квітня завершується прийом громадських проєктів у рамках бюджету участі. Про це повідомили у міській раді. Нагадаємо, цьогоріч пріоритетні напрямки – це реабілітація і соціальна підтримка захисників і захисниць України, національно-патріотичне та фізичне виховання дітей та молоді. Подаватись на бюджет участі можуть жителі громади, а також вимушені переселенці, які тут проживають. Голосування за кращі проєкти розпочнеться з двадцять третього травня та триватиме до шостого червня. Ідеї, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані за кошти зі скарбниці громади. На бюджет участі цьогоріч виділили п'ять з половиною мільйона гривень, а це близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на кожен проєкт. Спеціальне об'єктове навчання з питань безпеки життєдіяльності та цивільного захисту влаштували для директорів навчальних закладів Хмельницької тергромади. Півсотні освітян зібрались у початковій школі номер один. Медики, правоохоронці та рятувальники демонстрували і розповідали їм, як загасити пожежу, надати першу домедичну допомогу, евакуюватись із приміщення.
У закладі освіти відбуваються навчання, спеціальні об'єктові навчання для керівників закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади. Наша перша початкова є територіальним закладом освіти саме з цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. І ось напередодні тижня знань з основ безпеки життєдіяльності, Дня цивільного захисту, які будуть у громаді на наступному тижні, ми навчаємо сьогодні керівників, як правильно користуватися засобами пожежогасіння, надавати першу домедичну допомогу, повторюємо правила евакуації, тобто надаємо саме такі потрібні практичні компетентності, якими повинна володіти сьогодні кожна сучасна людина, керівник закладу освіти тим більше. Наші керівники працюють сьогодні за чотирма локаціями. На локації пожежогасіння відпрацьовують Методи гасіння пожеж разом з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Працюють сьогодні дві домедичних локації надання домедичної, першої домедичної допомоги, опрацьовують засоби надання серцево-легеневої реанімації та мобілізації кінцівок, зупинки кровотеч. З нами працюють лікарі-тренери невідкладної допомоги наших комунальних закладів охорони здоров'я міста.
Обладнання резервного живлення закупили для двадцяти семи дитячих будинків сімейного типу, які створені на Хмельниччині. Інвертори з акумуляторами придбали за кошти з обласного бюджету. Витратили на це понад три мільйони гривень. У цих двадцяти семи дитбудинках сімейного типу загалом виховується сорок чотири дитини. Встановлення такого обладнання, кажуть в обласній військовій адміністрації, дозволить забезпечити основні побутові потреби у разі тривалого відключення електроенергії. Із великодніми святами своїх підопічних вітають працівники Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування. Протягом цього тижня до їхніх домівок привозять святкові пакунки. Це паска, ковбаса, яйця, хрін. Сформували тисячу шістсот таких наборів.
Я розчулена, дуже вдячна. А мені вже вісімдесят сім. Я вже такого віку, що мені треба таких молодих людей.
Традиційно кожен рік наші отримувачі послуг получають від територіального центру за сприяння міської влади великодні набори. Цей рік не став виключенням. Було закуплено тисяча шістсот продуктових наборів. Це ті люди, дохід яких менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатного населення. В наш нелегкий час кожен наш клієнт хоче відчувати якусь турботу зі сторони територіального центру міської влади. Це не тільки допомога соціальними робітниками, які напередодні свят приводять оселю в достойний вигляд, миють, прибирають оселі, але й і ми поставляємо смаколики. Це приємна традиція, і наші клієнти чекають на ці подаруночки і дуже раді цим подаруночкам.
У Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь» відбувся майстер-клас із розпису пасок. Діти декорували їх для військовослужбовців. Загалом прикрасили півсотні. Ці великодні атрибути у святковий день отримують бійці, які наразі проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах міста.
У нас майстер-клас з декорування пасхальних виробів, а саме великодньої паски. Вона у нас, ця великодня паска, вона буде нести в собі таку мету, таку якби місію. Вона у нас для військових. Адже коли ми виготовимо і задекоруємо наші пасочки дитячими ручками, нашим декором, далі наші пасочки поїдуть у госпіталь до військових. Ми будемо там вітати якби таким великодним кошиком, ще плюс у нас будуть Можливо, писанки до того кошику долучені, крашенки, ось, і браслетики, які будуть нагадувати про те, бо адже Пасха, вона класно, добре і все, але буде нести в себе такий якби спогад про те, що приходили, так, і було прикольно. Ось, і згадали, не забули. А ще, як на згадку, ми будемо робити браслетики, і до тієї пасочки буде долучено ще якби наш патріотичний браслетик, і для того будуть такі подаруночки для військових.
Хмельничан запрошують долучитись до благодійного ярмарку «Гараж Сейл». На ньому можна буде придбати вживані речі, зокрема книги, аксесуари, посуд, предмети декору, а також одяг. Містяни також мають можливість принести на продаж і свої речі. Збирають їх, зокрема, на Проскурівській, сорок п'ять. Головне, щоб все було у гарному стані. Усі виручені із ярмарку кошти спрямують на допомогу військовим. Мета – закрити збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для батальйону безпілотних комплексів сотої окремої механізованої бригади. Відбудеться захід завтра, вісімнадцятого квітня, у дворику кав'ярні «Плейс» за адресою вулиця Проскурівська, тринадцять. Початок о п'ятнадцятій. Україна в моєму серці. Огляд національно-патріотичних осередків з такою назвою відбувся в закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Журі визначило переможців і володаря гран-прі. Оцінювали ідеї, зміст та творчий підхід педагогів до оформлення осередків, адже їх наповнення використовують під час патріотичних уроків для малечі. Гран-прі здобув міні-музей Хмельницького закладу дошкільної освіти номер сорок три «Горобинка».
Думка про створення такого музею в закладі виникла ще два роки назад. Тому ми розпочали з світлиці. Світлиця – це наше минуле, минуле нашої України. Це побут українського народу, це звичаї і традиції. Слава і честь України ми назвали цю кімнату. Наша перша експозиція, якою ми пишаємося, це наші татусі-захисники. Передали прапори свої з побажаннями, з надією, з вірою в перемогу. Як вони гарно написали, привіт кошеняткам від взводу розвідки. І різні ласкаві слова, тому що вони дуже сумують за своїми сім'ями, за своїми дітьми.
Мій тато військовий, я за ним дуже сильно скучаю, хочу, як він повернувся сильно.
В кожному закладі національні осередки сформовані гарно, відповідно до програми розвитку дітей, відповідно до вікових груп. Тому ми вибирали на креативність, на подачу інформації, на подачу матеріалів, нестандартність подання інформації.
Що це на фотографії? Мрія. Мрія, літак Мрія. А ось це справжній макет літака Мрія.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!